Весь всесвіт, що ми бачимо, Бог створив вірою. І в кожного віруючого Він вклав ту саму силу – свою віру. Дізнайтесь, як розвивати і вивільняти її, щоб бачити Його обітницю у своєму житті. Майте віру. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд живе вірою і навчає віруючих у всьому світі робити те саме. Жити вірою – це спосіб життя для Божого народу. Це означає бути вільними від страху, відділеними від того, як і що робить цей світ. Віра бере все, що обіцяв Бог – зцілення, процвітання, все, що вам треба, щоб жити переможним життям. Дізнайтесь, як цілеспрямовано користуватись своєю вірою, щоб приймати все, що для вас має Бог. Покладіться на авторитет і силу того, що сказав Бог. Вивільняйте силу віри і живіть життям віри.
Вивільніть потужну силу віри, яка є всередині вас. Ви можете мати віру, яка пересуває гори для всього, що ви робите. Зробіть віру своїм способом життя.
Luke chapter
Євангеліє від Луки, четвертий розділ.
Jesus came to Nazareth where he was brought up.
Ісус прийшов у Назарет, де був вихований, та за звичаєм своїм увійшов дня суботнього до синагоги і почав читати.
And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. There was delivered unto him the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it was written.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано.
He did not follow Sabbath reading, which is in succession.
Ісус читав не те, що мало читатися тієї суботи, по порядку.
He took a specific text, what you and I know as the sixty-first chapter of the book of Isaiah, and he began in a very specific spot, and he stopped in a very specific spot.
Він взяв конкретний текст, який ми з вами знаємо як шістдесят перший розділ книги пророка Ісаї. Він почав з конкретного місця і зупинився на конкретному місці.
To continue on in that verse changed the time.
І, читаючи цей вірш, час змінюється. Ісус зупинився саме там, де було сьогодні.
He stopped exactly where he was that day.
І Він проповідував.
And he preached.
Мене дивує, і, звісно, ви це знаєте, бо вас цьому було навчено.
It's amazing to me, of course you do, you've been taught this, but how many Christians all over the world
Але є так багато християн по всьому світу, які не знають і не розуміють, що Ісус передусім був проповідником.
do not know and understand that Jesus was first of all a preacher? And he got loud,
І Він голосно проповідував.
shouted with a loud voice, he that hath ears to hear, let him hear.
Він вигукував гучним голосом: «Хто має вуха, щоб чути, нехай чує».
That's the reason we preach.
І ми теж проповідуємо голосно.
<laughs> Amen.
Амінь.
Yeah.
Так.
And um, he said,
Він сказав.
he, he read,
Точніше, він прочитав.
the Spirit of the Lord is upon me because he hath anointed me to preach.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати.
Боже мій, мені це подобається.
He has anointed me to preach the gospel to the poor.
Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним і послав мене зціляти розбитих серцем,
He has sent me to heal the brokenhearted.
проповідувати полоненим визволення,
He has sent me to preach deliverance to the captives and to preach recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord, which was the great jubilee, which was supernatural debt cancellation.
сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господній сприятливий, тобто великий ювілейний рік, який був надприродним анулюванням боргів. Слава Богу навіки!
Glory be to God forever.
І ми з Глорією
And Gloria and I experienced that years ago.
пережили це багато років тому.
Amen.
Амінь.
We had to learn. We had a lot to learn, and, and
Нам довелося вчитися. Нам довелося багато чому вчитися. І ми навчилися.
but we learned. And praise God, she and I have never been in debt since, and this ministry's not in debt, and this church is not in debt.
Хвала Богу! І відтоді ми з нею ніколи не мали боргів. Наше служіння не має боргів, і церква не має боргів.
Glory to God.
Слава Богу!
Now, it took a while to learn how, and you had to put your foot down.
Знадобився час, щоб навчитися цьому. І доводилось стояти на своєму і казати «ні».
No, <laughs> no, I'm not gonna do it.
Ні, я не робитиму це.
Anyway,
Я твердо вирішив, що я не робитиму це.
he closed the book, gave it again to the minister, and sat down.
Отже далі. І, закривши книгу, віддав служителю і сів. Ви можете собі це уявити? Ісус просто сів.
The eyes of all them that were in the synagogue were fastened on him.
І очі всіх в синагозі були зосереджені на ньому.
And he began to say, he preached the message.
І він почав казати їм. Він проповідував їм.
This is the summary of what he
Ось коротке викладення того, про що він проповідував.
This day,
Сьогодні.
uh-oh,
Джоне,
John, there's coming a
прийде той день. О, прийде Месія.
oh, the Messiah is coming. Yes, amen.
Так, аман, аман.
Moses, oh, Moses.
Мойсей був, Мойсей був чудовим.
Oh,
Але прийде той день, о так.
today. Now, don't give me.
Але не кажіть мені, що це сьогодні.
Who do you think you are today?
За кого ти себе вважаєш, що говориш сьогодні?
Talk to me about today.
Як ти можеш казати сьогодні?
Today, this scripture
Сьогодні збулося писання, яке ви чули.
made them so mad they tried
Їх це так розсердило, що вони намагалися вбити Ісуса.
today.
Сьогодні. Сьогодні цей день. Сьогодні.
Yeah.
Так.
Amen.
Амінь.
Find a scripture
Знайдіть місце писання, яке стосується вашої ситуації, і знайдіть інші місця писання, які доповнюють його.
and find other scriptures that join that scripture.
Бо устами двох чи трьох свідків
Out of the mouth of two or three witnesses.
Свідків з Писання. Неможливо будувати доктрину на одному вірші. І потім вхопіться за це. Вхопіться за це сьогодні.
This is mine today.
Це моє сьогодні.
This is gonna happen today.
Це станеться сьогодні.
This is gonna happen today.
Це станеться сьогодні.
<laughs> My mother used to say, she'd say, Kenneth, Jesus is coming this year.
Моя мама часто казала мені: «Кеннете, Ісус прийде цього року». Я запитував: невже?
I said, is that Ah, he's coming.
Так, Він прийде цього року. І наступного року вона знову казала: «Кеннете, Ісус прийде цього року».
And the next year I said, she'd say, Kenneth, Jesus is coming this year. I said, you said that last year.
Я казав: ти казала це минулого року.
She said, I know, but he's coming this year.
Вона відповіла: я знаю, але Він прийде цього року.
She said that
Вона постійно казала це.
my mother prayed for me and prayed for me.
Моя мама, благослови її, Господи, вона молилася за мене, молилася і молилася.
She prayed Gloria into
Завдяки її молитвам в моєму житті з'явилася Глорія. І вона продовжувала і продовжувала молитися. І одного дня
And she just kept praying, just kept praying. <laughs> And there, there, there was a day, she, at the time, hadn't realized First Peter five,
у неї тоді ще не було відкриття про записане в першому Петра п'ять, де сказано: «Віддайте всі ваші турботи».
whole of your care. Look that up.
Подивіться це місце Писання.
Care, worry, anxiety.
Турботи, хвилювання, тривоги. Про те саме йдеться в четвертому розділі послання до Филип'ян.
It says the same thing in Philippians. But she just had prayed for me for years, and she just got up from the kitchen table and threw her Bible down on the table.
І мама роками молилася за мене. Вона просто стала біля кухонного столу, жбурнула свою Біблію на стіл і сказала: «Я молилася за нього востаннє.
I prayed for him the last time. If he goes to hell, it's yours.
Якщо він піде в пекло, то це буде твоя провина». А я все псував.
Now, I messed up everything. I had a job, good job, flying, and I fouled that up.
У мене була робота, чудова робота пілота. І я все зіпсував.
I'm not story <laughs> anyway.
Не буду заглиблюватися і згадувати цю історію.
But, but the Lord was and um,
Попри це, Господь був зі мною. І у нас з'явилася одна можливість.
we, we had this opportunity.
Були люди, які заробляли на цьому великі гроші.
And there were people that were really
Це була дуже якісна термоізоляція.
it was a very powerful insulation.
І її потребували.
And, and it worked.
І завдяки моєму татові я мав чудовий досвід в продажах і торгівлі.
Well, I'd had a lot of experience, thanks to my dad and so forth.
Тож зі мною працював ще один чоловік, наш з Глорією добрий друг, і його дружина.
And so this other fellow that worked with me, good friends of Gloria and I and his wife and so forth. In fact, he was my flight instructor when I got my long range rating.
Фактично, він був моїм інструктором, коли я отримав сертифікат пілота багатодвигунного літака, і Глорія сиділа на задньому сидінні, коли я проходив це навчання.
And, uh, and Gloria rode in the back seat <laughs> and gave me my made him training, and then, and then of course, um, the man that gave him a check ride that afternoon.
Потім чоловік, який всім цим володів, влаштував йому того дня випробовувальний політ. В будь-якому разі, я взявся за справу і почав продавати ту термоізоляцію.
Sold that stuff. I mean, sold,
Я продавав і продавав її дуже багато.
sold a lot of it.
Дуже багато.
Man, it's just going like this.
Товар просто розлітався.
So Gloria quit her job.
Глорія звільнилась з роботи, вона працювала в страховій компанії.
She had a job with the insurance.
І ось вона звільнилась.
And so she left. And, uh, and we bought this house on a, on a lease purchase.
Ми купили дім на умовах оренди з правом викупу. І це було чудове місце. Я склав багато угод на постачання тієї термоізоляції.
But the way the man I'm telling you, the way where I had sold enough of that stuff where
Ми отримали багато замовлень, і залишалось тільки привезти товар.
just all I needed to do was get the product in there and, and get it done, and that was the money was.
Гроші були практично в наших руках, і це була значна сума грошей.
It had been considerable amount.
І потрібно було просто продовжувати працювати, роблячи те саме.
And then just continue.
В нашому домі не було побутової техніки, не було меблів.
No appliances, no furniture. It was cold, so we had everything in a box out on the back.
Тоді було холодно. Тому ми зберігали їжу в картонній коробці на ганку.
The only thing we had for food, Mother sent us twenty-five pound sack of potatoes.
Єдине, що ми мали з їжі, моя мама надіслала нам десятикілограмовий мішок картоплі.
And, of course,
І ми з Глорією в буквальному розумінні склали завіт, коли одружилися, що за будь-яких обставин ми не повернемось додому, до батьків.
she and I, I mean, we, we literally covenanted together when we got married. We're not going. All right.
Гаразд?
We're not going home to mama.
Ми не повернемось додому до мами.
<laughs> We're not going home to Papa or anybody else.
Ми не повернемось додому до тата чи ще когось.
We're gonna get this done.
І нам все вдасться.
So the only thing that we had was a rented rollaway bed with a mattress about that thick,
Тож єдине, що ми мали, це взяти в оренду розкладне ліжко з матрацом приблизно ось такої товщини. І кавовий столик, який я зробив в майстерні, ще коли навчався в старших класах школи.
and, uh, and, and, and a coffee table that I made in the metal shop when I was in high school.
Кажу вам, це був ще той шедевр.
Now, that was a stunning piece. Well, and I'm, I, I was driving out close to the airport to this little, uh, of course, we had the number on that.
Отже, ось я проїжджаю неподалік від аеропорту. Це було в місті Літл Рок. Я знав номер вагону, в якому мав приїхати наш товар.
And I saw the car headed back out.
І я бачу, як наш вагон від'їжджає.
Man, I ran just as fast as I could to the phone booth, and I grabbed and I called Harvey.
Я щосили помчав до телефонної будки.
I said, look, look at that.
Я схопив трубку і зателефонував Харві.
The car's headed out of town.
Я сказав: поглянь на це, наш вагон їде з міста.
It was just headed Kansas City.
Він їде до Канзас-Сіті. А у нас зовсім не залишилось грошей.
Well, we were completely out of, out of money. So I had to do it.
І мені потрібно було щось з цим робити.
So I said, hey,
Я сказав: я звільняюсь.
uh, I got, I got, I got to quit this.
І ось так я втратив роботу, яку мав.
So I messed up my job where I was and got another
Тож я почав шукати іншу. Глорія сиділа на розкладному ліжку в тому порожньому домі, і у нас була велика краплинна кавоварка.
Gloria is sitting on that rollaway bed
Деякі з вас не знають,
in that empty house.
що таке краплинна кавоварка.
We had a big dripolator.
Але це такий апарат, який кип'ятить воду, і в ньому над чайником є лійка.
What a dripolator is. It's a the pot, you boil water in that pot, and it had a big top on it, and you then the water would percolate up through it.
Тож, коли вода закипала, проходила через ту лійку, і так варилась кава. Але ми не мали кави, тому Глорія розрізала картоплю і варила її в тій кавоварці.
So we didn't have any coffee. Cutting up those potatoes and boiling them in that pot.
Ось що ми їли, Стіве.
<laughs> That's what we were eating.
Тож я пішов шукати роботу.
<laughs> Now I'm out on that job.
Пригадуєш, в місті Літл Рок був дилерський центр Arkansas Aviation.
Well, you remember Arkansas Aviation there, there in Little Rock, the dealership there?
Yeah, yeah.
Так, так.
Well, I, had, I was working with it.
Спочатку я працював в центральному офісі.
Anyway,
В будь-якому разі, у той час головним менеджером Центральній службі авіаційних перевезень був чоловік на ім'я Джо Стюарт.
the, the general manager at the time was a man named Joe Stewart. He was, he had gone to the Southern Baptist Mission Board to apply for mission.
Він звернувся до місіонерської ради південних баптистів з проханням про підтримку місіонерської подорожі. Йому сказали: тобі слід зробити це, це і це.
They said, well, you got to do this, this, this.
І він виконав ці умови.
And he did that. And his dad-in-law taught him how to fly, got all of his ratings to use the mission field.
Його тесть навчав його пілотувати літак, і він отримав всі сертифікати, щоб використовувати їх на місіонерській ниві.
He came back and said, I'm ready. They said, you're too old.
Тож він повернувся і сказав: «Я готовий».
Yes.
А йому відповіли: «Ти занадто старий».
He, and so I thought, I'm still out of a job. And I thought, I'm going back to the
Я занадто старий? Що це означає?
So I went in to talk to him.
А я тоді не міг знайти роботу і вирішив, що повернусь до Центральної служби авіаційних перевезень.
He said, you know, I don't know why I'm doing that.
І коли я зустрівся з містером Стюартом, він сказав: «Я не знаю, навіщо я це роблю, у тебе немає годин, які б ти налітав.
You don't have any time. You don't even have a engine rating yet. You have sales experience. I said, yes.
Ти навіть не маєш сертифікату на керування багатодвигунними літаками.
Oh, yeah. Joe Stewart married us.
Але ти маєш досвід продаж». Я відповів: «Так, маю».
My boss was my man.
Гаразд, я візьму тебе на роботу.
We borrowed a hundred dollars, went to Hot Springs for his honeymoon weekend.
Джо Стюарт був баптистським проповідником, і він вів нашу шлюбну церемонію з Глорією.
Had
Ми взяли у нього в борг сто доларів і поїхали в Хот-Спрінгс на наш медовий місяць на вихідні.
six months later, we got saved. Three months
А в понеділок вранці я вже мав бути на роботі.
later. I'm out finding another job.
Амінь. Через шість місяців ми прийняли спасіння. Через три місяці після цього, після народження згори, ми наповнились духом.
That while I was out looking,
Я почав шукати іншу роботу, і я не знав, що поки я шукав ту роботу, Глорія захворіла.
Gloria is sick, and like I said, and, and well, in fact, if you had watched that entire
І, як я вже казав, якщо ви подивитеся всі зібрання школи зцілення на нашій конференції в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то Глорія розповідає там, що вона дуже хотіла ходити до церкви.
healing school in nineteen ninety-seven, had you watched that entire, she, Gloria mentioned in there, she really wanted to go to church.
Вона хотіла бути хорошою дівчинкою, і в неї була подруга з методистської церкви.
She wanted to be a good girl, and there was a friend of hers that was a Methodist girl, and she went to church every Sunday, and Gloria just wanted to go, and she just,
Вона ходила до церкви щонеділі, тож Глорія теж хотіла ходити. Але вона просто не знала куди. А я ходив до церкви, однак не звертав жодної уваги на те, що там відбувалось.
just couldn't. Well, I went, but I didn't pay any attention to it.
Я виріс в церкві південних баптистів, проте не залишився там.
You know, I was raised in the Southern Baptist Church. Stick. Anyway, so
Отже, я шукав роботу. Я шукав роботу.
I'm out looking for a job.
Глорія сиділа вдома на розкладному ліжку з матрацом приблизно ось такої товщини.
She's sitting there on that rollaway bed with a mattress about that. It was terrible.
І це було жахливо.
Six dollars.
Його оренда коштувала шість доларів.
And that coffee table, and there was a Bible laying on that coffee table.
А на столику для кави лежала Біблія. Глорія взяла ту Біблію.
Picked it up.
Моя мама надіслала мені чергову Біблію, яку підписала: «Дорогий Кеннете, шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і всі ці речі докладуться вам».
Sent me another Bible. Ken Precious, seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all these things will be added to you.
Глорія прочитала це і сказала: «Мені точно потрібні речі».
Gloria read that, and she said, well, I certainly do need things.
Вона ніколи раніше не читала цього.
And she and so she kept on reading that the Lord takes care of
Тож вона продовжила читати і побачила, що Господь піклується про пташок.
She just prayed, Lord, take my life, something with it.
Вона просто сказала: «Господи, візьми моє життя і зроби з ним щось».
That's all she prayed.
Це була вся її молитва.
I didn't know anything.
А я про це нічого не знав. Я був в пошуках роботи. Я влаштувався на роботу в компанію Arkansas Aviation.
I went to work. The reason I'm talking to Steve, A,
Я звертаюся до Стіва, бо він теж пілот. Він теж пілот.
so I'm,
Того дня я літав з Літл Рок в Шрівпорт і назад.
I flew a trip that
Я привіз чоловіка, який був виконавчим директором газової компанії Арканзас, Луїзіана.
Little Rock Shreveport, a man that was a executive of the, the uh,
І його звали Віар.
uh, gas company.
Тож я повернувся ввечері.
His name was,
Глорія готувала вечерю. Я увійшов до нашої маленької спальні.
I got in that evening,
Ми тоді вже орендували квартиру з меблями.
and uh, Gloria was fixing supper. And I, I went into the little, our, our little bedroom, furnished apartment.
Зовсім нову. В ній ще ніхто ніколи не жив.
Yeehaw, brand new.
Так, Доне, в ній ніхто раніше не жив.
Lived in it. Come on,
Стіни були гарного сіро-блакитного кольору.
this pretty blue and smell.
І в ній гарно пахло. Глорія стояла біля плити і готувала вечерю.
And so she was at the stove.
А я передягнувся, зняв костюм і передягнувся в домашній одяг.
I had, I'd changed clothes. I took my suit off. I changed clothes. And I, I walked into the kitchen out of the little bedroom.
Зайшов на кухню з маленької спальні, сів і взув на одну ногу домашнє взуття і сів, щоб взути другу.
And I sat down. I had one shoe on. I sat down to put the other one on. Oh, my.
І в цю мить, о Боже, кажу вам,
Oh, my. Oh. Oh. The glory of
слава Божа! Я подумав, якщо я відкрию очі, то побачу Ісуса.
I opened my eyes. See Jesus.
А якщо я побачу Ісуса, то мені доведеться проповідувати. А я не хочу це робити. Глорія сказала, що ніколи не вийде заміж за проповідника.
Gloria said she never married
Так і сталося.
married this airplane.
Вона вийшла заміж за пілота, який не міг заробляти на життя.
<laughs> Anyway,
Отже, я сказав: Боже, Господи.
I said, oh.
І в ту мить я почув: Кеннете, якщо ти не виправиш свої стосунки зі мною,
And I heard this. You don't get your life straightened out, you go to the devil's hell.
то підеш у пекло до дьявола.
I said,
Я сказав: я знаю, я знаю це. То що мені робити?
now, I heard my Sunday
І я почув голос своєї вчительки з недільної школи. З церкви Південних баптистів в Абілені в штаті Техас.
in that Southern Baptist church in Abilene, Texas. Her name was,
Її звали Тагерт.
Вона була вдовою, вона була літньою жінкою, ходила в чорному одязі і носила маленький солом'яний капелюшок.
And she was a widow. She was, she was, and she wore black little straw hat.
Ми називали її старою леді Тагарт.
Her old lady. She called herself lady.
Вона сама себе так називала – стара леді Тагарт.
And I heard her voice.
І я почув її голос: «Хлопчики, вам слід запросити Ісуса увійти до вашого серця».
Boys, you have to I thought, that sounds as dumb as it did.
І я подумав, це прозвучало так само нерозумно, як і першого разу, коли я почув це. Але я не знав, що ще можна було зробити.
So I sat right there, and I said, Jesus, come in.
Тому, сидячи там, я сказав: «Ісусе, увійди в моє серце».
Oh, my.
Боже мій!
I've tried for years,
Я багато років намагався пояснити це.
but it's like you had been
Це так, наче ви народилися в котельні, де багато шуму, і раптом хтось вимкнув котел.
and suddenly somebody off, and the silence
І в мені настала глибока тиша, така, якої ви ніколи не чули.
thing you on the inside of me.
І до тієї миті
Now, up until that point, my uh, vocabulary
мій словарний запас був жахливий, жахливий і мізерний. Він був лайливим.
lacked a lot. It was bad.
Якось ввечері ми повернулися додому, і Глорія сказала: «Я більше не ходитиму з тобою до людей».
And we came home one night, and Gloria said, I'm not going out in public.
Я запитав, чому? Вона відповіла: «Через твої огидні уста».
That night,
І того вечора
I, I,
я міг майже фізично відчути, було таке враження, що в мене в роті якийсь шматок.
I could, I could physically feel it. It felt like I had a block.
Хтось сказав: мабуть, це те господарське мило, яке твоя мама заштовхувала тобі в рот, щоб ти не лаявся.
It's probably that dial soap your mother used to stick in your mouth. But no, <laughs> no.
Ні.
No, it, it,
Але було таке відчуття, і воно тривало доволі довго.
it had for a good little bit.
І після того, як тієї миті воно припинилось, з моїх уст більше ніколи, ніколи не лунало лайливих слів.
And the moment there was never any profanity in my mouth. Not ever again.
Ніколи.
Not ever again.
Більше ніколи.
And it,
Дяка Богу. Той день, той день
changed everything.
все змінив. То був день спасіння.
That was the day that day.
Той день. Я сказав: Глорія.
I said, Gloria, she turned around.
Вона оглянулась і підійшла до мене.
Ah.
І оскільки я виріс в церкві південних баптистів, а вона в церкві Христа,
Now, since I was raised in the Southern Baptist Church, she was raised in the Church of Christ.
And
І її бабуся і моя бабуся не спілкувалися, тож ми туди просто не ходили.
uh, her grandmother and my grandmother, no, we just didn't go.
Моя бабуся вважала, що Ісус і всі учні були південними баптистами.
My grandmother thought that all, all of the disciples were Southern Baptists. I mean,
На її думку, вони мусили бути ними.
<laughs> anyway,
Тож ми про це просто ніколи не розмовляли.
they didn't.
Ми взагалі ніколи з ними про це не розмовляли.
I called her over there and, and I said, Gloria, what if I, I didn't know how to, I'm, I'm I, I, uh, uh,
Я покликав її і сказав: «Глорія, якщо я... Я не знав, як мені це їй пояснити. Ну, якщо я, можливо...
well, you know, um,
Знаєш, якщо я інколи буду ходити кудись,
what if I uh, were to uh, <clears throat> maybe, you know, go some from time to time, you know, and maybe talk for God or, you know, give him a testimony.
ну, знаєш, і говорити про Бога, чи, знаєш, розповідати своє свідчення». І пізніше вона сказала, що тоді вона подумала, яке ще свідчення?
She said later, testimony. <laughs> I'm trying to tell the woman what happened to me.
Я просто намагався пояснити їй те, що зі мною сталося.
<clears throat> and, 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 and finally I just, just told her.
І врешті я просто сказав. Я попросив Ісуса ввійти в моє серце. Вона сказала: «Алілуя!»
Huh?
Що? Виявилося, що вона двома тижнями раніше зробила те саме. Вона прийняла спасіння в кінці жовтня, а я першого тижня листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
I did. Hallelujah.
Алілуя! Боже зцілення, Боже здоров'я, Боже процвітання, Боже відновлення.
Divine healing, divine health, divine prosperity, divine recovery. Well, now you don't, you don't think the devil's not gonna challenge that.
Ви ж не вважаєте, що дьявол не буде намагатися кидати вам виклик? Звісно, він кидатиме цьому виклик.
Absolutely he'll challenge. When?
Коли?
Today.
Сьогодні.
Today.
Сьогодні.
I remember the Lord said,
Пригадую, як одного разу Духом Божим я сказав одному чоловікові про те, що він процвітатиме і що в його житті стануться певні речі.
I spoke to a man by the Spirit of the Lord concerning the fact that he would prosper and that there were,
І там були присутні люди, які чули це.
well, there were people there that heard that.
Тож вони просто вирішили подивитись,
So they, they, want, they just wanted to see what he was gonna do.
що він робитиме з цим. І коли він почав щось робити, вони вирішили, що будуть вкладати гроші у все, що він робить.
And, and so when he started doing, they decided they'd just invest in whatever he did.
Але Господь нічого не казав про те, що вони будуть процвітати.
The Lord didn't say anything about them prospering. And they got him so fouled up, they got him in debt.
Тож вони просто спантеличили його. Вони загнали його в борги.
Well, see, the devil is doing everything he can to kill what the Spirit of God had said to him about his prospering.
Розумієте, дьявол робитиме все можливе, щоб знищити те, що Дух Божий сказав йому про його процвітання.
People have more problems, Christian people have more problem over money than they do anything.
У людей, я маю на увазі християн, найбільше проблем саме з фінансами.
Of course they do.
Саме так.
The devil's had more opportunities to
У дьявола було багато можливостей діяти саме через фінанси.
But this is gonna be a time of great prosperity.
Однак це буде час великого процвітання. І багато людей виходять з цього важкого періоду.
We're coming out of this, we're coming out of this hellhole of a year.
І дяка Богу, ми знали, як вірити йому.
A lot of Thank God we knew how to believe God.
Дяка Богу, ми не мали боргів. Дяка Богу, ми твердо стояли і встояли.
Thank God we weren't in debt. Thank God we were standing strong and we stood strong, and thank God for our partners and you guys in this church.
І дяка Богу за наших партнерів. І за вас в цій церкві, слава Богу.
Glory to God. This ministry came out of the end of twenty twenty with more money in the bank than we had ever.
До кінця дві тисячі двадцятого року у цього служіння на банківському рахунку було більше грошей, ніж коли-небудь раніше. І в нас не було жодних боргів.
But we didn't have any debt. Debt is a killer.
Борг – це вбивця. Люди потрапляють в біду, коли стається щось несподіване, як ковід дев'ятнадцять.
People get in trouble when something unexpected like COVID nineteen, particularly when the devil lays a trap.
Особливо, коли диявол ставить пастки.
This week on the broadcast, Brother Copeland is teaching how is today.
Цього тижня брат Коупленд навчає про те, що віра є сьогодні. Віра є зараз.
Faith is now. And I encourage you to find the scriptures that cover your situation and take hold of those promises today.
Я закликаю вас знайти місця Писання, які стосуються вашої ситуації, і ухопити сьогодні за ці обітниці.
Renew your mind and believe that those promises are happening right now, today.
Оновлюйте свій розум і вірте, що ці обітниці здійснюються прямо зараз, сьогодні.
Believe it. Say it by faith.
Вірте в це.
Today is the day of my healing.
Скажіть це вірою. Сьогодні день мого зцілення.
Today is the day of my prosperity.
Сьогодні день мого процвітання.
Today is the day of my salvation.
Сьогодні день мого спасіння.
Praise God.
Хвала Богу!
Now, to help you develop your faith, Brother K C N is offering the Faith Series package to you, and this is free.
І для того, щоб допомогти вам розвивати вашу віру, місія Кеннета Коупленда пропонує вам тези цих передач. Ви можете завантажити їх абсолютно безкоштовно.
And you need to get this because once you realize that the force of faith can make you an overcomer in every situation, you're gonna wanna know how to make it your way of life day in and day out.
Як тільки ви зрозумієте, що сила віри може зробити вас переможцем у будь-якій ситуації, ви захочете дізнатись, як зробити її своїм способом життя з дня у день.
And this series tells you how to release faith, how to receive by faith, how to activate faith.
Наші передачі допоможуть вам дізнатись, як вивільняти віру, як приймати віру, як приводити віру в дію.
And this is gonna take you from hoping and from guessing to receiving from God on purpose.
Це допоможе вам перейти від надії припущень до цілеспрямованого прийняття від Бога. Коли віра говорить, Бог відповідає.
When faith speaks, God responds.
Слово Боже відповідає. Всі тези є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. І я закликаю вас час від часу відкладати вбік все, що вас відволікає, і зосереджуватись на Слові Божому. Є щось дивовижне у тому, коли ви знаходитесь в атмосфері віри. Вона заряджає вас зсередини. Вона живить вас зсередини. Всю необхідну та докладнішу інформацію ви знайдете на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Приєднуйтесь до нас завтра. Брат Коупленд говоритиме про те, що віра є прямо зараз, і як вірити Божим обітницям і почати бачити будь-який ваш час як сьогодні. Це Євангелія Господа Ісуса Христа. І це найкраща новина, яку ви коли-небудь чули. Ми дякуємо Богу за неї. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.